Вірш про осінь. Вітерець-пустунець. Настала чарівна пора року – осінь. Вітерець-пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Спробуємо вивчити цей осінній вірш «Вітерець-пустунець» за допомогою картинок. Уважно дивіться, слухайте та повторюйте. Вітерець-пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Повторимо вірш разом. Вітерець-пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Молодці! Розкажіть цей осінній вірш своїм рідним та друзям.